Є два ключі до вершин в професії брокера. Перший закон: треба знімати напруження. Ти дрочиш.
Чи дрочу я? Так. Так, я дрочу.
Скільки разів на тиждень?
Мабуть, три чи чотири, може, п'ять, не знаю.
Треба частіше, так дрочать лише новачки в нашій галузі. Я, наприклад, дрочу принаймні двічі на день. Вранці одразу після тренування і потім після ланчу.
Справді?
Угу. Я роблю це не тому, що я хочу, а тому, що це необхідно. Поміркуй, ти працюєш з цифрами зранку до ночі. Десятичні коми, високі частоти, бах, бах, бах. Кляті цифри. Гі-гі-гі-гі-гі. А, все це тисне тобі на голову, гне до землі. Декого просто хапає інфаркт. Так, тому треба дрочити, розганяти кров. Бо нижній ритм — це головне.
Ясно.
Інакше просто випадеш з рівноваги, вискакуй в туалет і дрочи щоразу, як зможеш. І коли добре наб'єш руку, процес йтиме сам, а ти думатимеш про гроші.